Мені подобаються історичні драми Рідлі Скотта. Одну ми вже обговорили в минулому кіноогляді «Останню дуель». Цього разу розберемо один з моїх найулюбленіших фільмів жанру «ЦАРСТВО НЕБЕСНЕ». Масштабна епопея, що переносить нас в драматичну епоху хрестових походів та розповідає про оборону Єрусалима 1187 року. Багато подій, показаних у фільмі, справді стались. Щось було вигадкою сценаристів, а деякі події правдиві лише частково. Щодо чого ми сьогодні з вами і з'ясуємо. З вас традиційний лайк, також не забудьте підписатись, якщо на каналі вперше. А я тим часом перенесу вашу увагу в 13 століття. До простого коваля у французькій глушині приїздить лицар з хрестами на одязі. Він каже ковалю, що той його син знатного роду, і пропонує відправитись у фамільні володіння в святій землі. Не одразу, але коваль погоджується і їде до Єрусалимського королівства, де стає лицарем, воює проти мусульман і врешті очолює приречену оборону Єрусалима від сил султана Салах-ад-Діна. Типова пригодницька історія, яка цілком була вигаданою. Проте її героями є справжні історичні постаті, що жили у ті непрості часи. Майже всі, починаючи з головного героя, адже Баліан Ібелін – реальний лицар, що справді відчайдушно захищав Єрусалим. Події фільму відбуваються в проміжку між другим та третім хрестовими походами. Єрусалимське королівство, створене хрестоносцями ще під час першого походу, переживає період становлення. Його оточують мусульманські володіння. Саме воно являє собою тонку лінію суші вздовж узбережжя Середземного моря, приблизно там, де зараз у схожій військовій ситуації знаходиться Ізраїль. Ця епоха була піком могутності в святій землі духовно-лицарських орденів, зокрема тамплієрів та госпітальєрів. Налагоджувались паломницькі маршрути християн до місць, описаних в Біблії. Мусульманський світ мав багато своїх проблем, тому якісь там франки, що заволоділи шматком суші біля моря, їх турбували не те, щоб в першу чергу. В Єгипті тривало протистояння різних впливових феодалів за владу та вплив. Династія Фатимідів, що правила в Єгипті, поступово втрачала Палестину, а після падіння Ашкалону взагалі виникла загроза вторгнення хрестоносців в Єгипет. Та Фатіміди втратили трон в Каїрі, і султаном став талановитий воїн Салах ад-Дін, колишній візир. Він почав поступово повертати контроль над Палестиною і активно воював з хрестоносцями. У 1178-79 роках відбулась серія кампаній Саладіна проти Балдуїна IV, короля Єрусалима. 17-річний король християн, ще й хворий на проказу, спочатку здобув кілька перемог. Потім удача перейшла на бік мусульман. Врешті, у 1179 році вдалося досягти перемир'я. За сюжетом фільму, десь у цей момент в Єрусалим приїздить Баліан Ібелін. Проте в реальності, очевидно, він не був ніяким ковалем. Взагалі-то про персонажів фільму можна загально сказати, що більшість з них мають лише імена та деякі фрагменти біографії своїх історичних прототипів. До кожного реального діяча приписали якусь пригоду чи подію, яка є чистою вигадкою і створює пригодницьку атмосферу фільму.
Ібелін – це невеличке містечко в Палестині, яке було родовим гніздом ібелінського шляхетського дому. За сімейною легендою походили вони з французького села Ле-Пюїз'є, але відомо, що засновник роду Барсіан де Ібелін походив з півночі Італії. Герой нашої розповіді, Баліан, народився в Бейруті або на Кіпрі, точно невідомо. Деякі історики допускають, що він таки міг походити з Франції, але точно навряд чи був ковалем і не знав свого походження. Після смерті батька у 1169 році володарем Ібеліна став його старший брат, який передав його Баліану, залишившись правити в Рамлі. Брати Ібеліни брали активну участь у політичному житті Єрусалимського королівства. Вірно служили королю Балдуїну IV, бились разом з ним у битві при Монжазірі, яка була однією з тих перших перемог Балдуїна над Саладіном. У 1177 році він одружився з вдовою попереднього короля Єрусалимського і двоюрідною племінницею візантійського імператора Марією Комніною. Тобто Баліан Ібелін був не просто ковалем з французького села, а пташкою високого польоту, досвідченим воїном та мав дуже впливові зв'язки. Важливим і яскравим персонажем фільму був хворий на проказу король Балдуїн IV. Його життя, показане на екрані, насправді не занадто сильно відрізняється від реальних подій. Він народився у Єрусалимі, був сином попереднього короля Амальріка І. Ще змолоду у нього виявили страшну хворобу – проказу або лепру. Вона дуже заразна і має страшний перебіг, фактично розкладаючи тіло ще живої людини. На трон він зійшов у 13 років, хоча реально королівством правив регент Раймонд III Триполійський. Однак юний король прагнув перемогти Саладіна і у 15-річному віці відсторонив регента, що проводив мирну політику. До 1177 року Балдуїн спустошив Дамаск і готувався до вторгнення у Єгипет, та Саладін випередив його. В битвах при Аскалоні та Монжазірі молодому хворому королю вдалося розгромити сили досвідченого Салах ад-Діна, що принесло йому славу і повагу. Але пізніше він зазнав і поразок, через що довелось укласти перемир'я. При дворі всі розуміли, що король скоро помре, і вже почалась боротьба за владу. Основними претендентами були колишній регент Раймонд Триполійський та інший аристократ, чоловік старшої сестри Балдуїна Гі де Лузіньян. У фільмі він та його близький соратник Рене де Шатільйон показані лицарями ордену тамплієрів, останній навіть великим магістром. Та насправді обидва ці пани тамплієрами ніколи не були. Ігноруючи волю хворого короля, у 1182 році Рене де Шатільйон розграбував мусульманський караван, чим порушив мир, і Саладін готувався до відповіді. В таких непростих умовах король і помер в 1185 році, маючи всього 24 роки.
Баліан Ібелін виступив проти Гі де Лузіньяна як претендента на трон. Навіть пропонував свою доньку, яка, нагадаю, була родичкою по матері з візантійським імператором, як претендентку на престол. Та її чоловік відмовився від трону, і Баліан вимушено присягнув Гі, ставши його радником. Сам Гі де Лузіньян, як законний чоловік Сибіли, сестри Балдуїна IV і дочки Амальріка І, став регентом при своєму синові, малолітньому Балдуїні V. Та син невдовзі теж помер. Королевою проголосили Сибілу, а Гі став співправителем і королем Єрусалимським. На відміну від фільму, Гі де Лузіньян не був тамплієром, він походив з Аквітанії, був васалом Річарда Левове Серце. Та після участі в нападі на соратника Річарда був вигнаний зі своїх володінь і відправився до Єрусалиму як паломник. Там він зробив стрімку кар'єру при дворі, одружився із сестрою короля і врешті у 1185 році він разом з вірними йому людьми фактично захопив Єрусалим та сів на трон як співправитель своєї дружини. Одним із цих вірних васалів був Рене де Шатільйон, володар знаменитого замку Крак де Шевальє. Саме він напав на мусульманський караван та порушив хиткий мир з Саладіном. Та новий король мав підтримати свого соратника. Почалась підготовка до нової війни. Рене де Шатільйон теж не був тамплієром і тим паче магістром. Черговий лицар, що зробив кар'єру під час другого хрестового походу та отримав володіння у святій землі. За своє життя він не раз втрапляв у халепи через постійні спроби грабувати каравани та розорювати землі різних володарів. Не раз за це був покараний. Та все ж мав певний вплив та авторитет в Єрусалимському королівстві. Бився при Манджезірі, володів могутнім замком Крак де Шевальє, який пізніше належатиме госпітальєрам. Його доля, за виключенням приналежності до тамплієрів, показана близько до правди. Цікавий факт. Донька Рене де Шатільйона, Агнес, стала дружиною угорського короля і носила титул Королеви Русі. А королі Русі, зокрема Юрій І Львович з дому Романовичів, є прямими її нащадками. Сестра короля Балдуїна, Сибіла, навряд мала романтичні стосунки з Баліаном Ібеліном. Як мінімум тому, що у нього була дуже знатна дружина і четверо дітей. В іншому фільмі все було досить близько до історії. Сибіла вийшла заміж за Гі де Лузіньяна, стала королевою Єрусалима і формально очолила його оборону після полону чоловіка. Після падіння міста переїхала до Триполі. У Францію вона ніколи не їздила. У фільмі відносини Гі де Лузіньяна та Сибіли показані як неприязні. Однак після того, як Гі повернувся з полону, вона приєдналась до нього. Хрестоносці намагались розлучити її з чоловіком і видати за когось іншого, та вона чинила спротив таким спробам. Померла Сибіла у 1190 році у військовому таборі при облозі Акри.
Якщо правдоподібність персонажів поверхнева, то загальний антураж, зброя та обладунки виглядають дуже достойно. Простий приклад. Коли мова заходить про хрестоносців, всі уявляють собі лицарів в топхельмах. Такі шоломи тісно асоціюються з темою хрестових походів, та у фільмі про них, по ідеї, мали б бути на кожному другому. Та факт у тому, що поширеними такі шоломи стали лише у 13 столітті, а у кінці 12-го, про яке йде мова в фільмі, вони ще масово не зустрічались. Користувались кованими відкритими шоломами конічної форми у поєднанні з кольчужними койфами. І саме їх ми бачимо у фільмі. Основним лицарським обладунком того часу була кольчуга, поверх якої носили гербове сюрко. Приблизно так, як це виглядає у кіно. Зброя теж не підвела. Основним типом меча того часу був романський меч, яким і користуються європейці у фільмі. Немає спроб дати у руки тамплієру гігантського дворучника, як бувало в інших фільмах на подібну тематику. Мусульманське військо теж озброєне і виглядає приблизно як на вказану епоху. Костюмери приділили дуже багато уваги деталям. Дещо менш точно виглядає цивільний одяг. Тут атмосферність домінує над історичністю. Проте загальна аутентичність є досить високою і створює чудове враження. До речі, про аутентичність. Цікавим епізодом фільму є посвята Баліана Ібеліна у лицарі. Звісно, в реальності це точно відбувалось при інших обставинах, проте нам цікавий сам процес. Якщо ви звернули увагу, ритуал у фільмі був дещо складнішим, ніж звичне нам покладання меча на плече. І це цікаво. Фільм відтворив майже повністю процедуру посвяти в лицарі, поширену у Франції та Німеччині у 13 столітті. Дещо пізніше, та все ж. Майбутній лицар мав провести всю ніч біля вівтаря у молитві. Зранку церква наповнювалась людьми, і лицар мав вистояти месу. Наприкінці служби священник, старший лицар чи батько урочисто надягав на лицаря пояс з мечем. Власне, це й була головна частина ритуалу. Підпоясання зброєю було визнанням хлопця чоловіком ще у давніх германців, звідки цей ритуал і походить. Після цього священник давав лицареві ляпаса, останній в житті удар, який лицар мав право не повертати. Пройшовши таким чином випробування смирення, лицареві прив'язували шпори та вручали прапор, що нам не показували, але це малось на увазі. Ритуал посвяти, хоч і не реконструкторськи точно, але передає загальний процес перетворення чоловіка на лицаря. Ця сцена в дитинстві мене настільки вразила, що ми її частково відтворювали з друзями, висвячуючи один одного в лицарі. Епізод, де Баліан Ібелін висвячує на лицарство воїнів з гарнізону Єрусалима, теж не зовсім вигаданий. В обороні лишилось лише четверо лицарів, а містян мобілізували на захист міста. Не вистачало командирів, і тоді Баліан Ібелін дійсно по скороченій символічній процедурі зробив лицарями 60 воїнів, які зайняли середні та нижчі командні посади. А як з моїм улюбленим? Наскільки реалістичними є масові битви та поєдинки в цьому фільмі? Я згадував «Царство Небесне» в переліку фільмів з реалістичними битвами у цьому відео. І не просто так, битви тут дійсно показані непогано.
Красиво виглядала кінна атака хрестоносців під Крак де Шевальє. Атака була безумною на переважаючого ворога. В реальності ця битва відбулась дещо інакше, проте те, як виглядала ця зустрічна атака зі списами, це було справді непогано. Питання лише, чому Баліан бився лише мечем, а не списом, але то вже таке, захотів і бився, чому б ні. До речі, хрестоносці атакують під червоними хрестами на золотому полі. Саме так виглядав герб дому Ібелінів. Не менш вражаюче виглядають штурми Єрусалима. Я вже розповідав, що драбинами на стіни ніхто не лазив, і це так. Проте робота облогових башт, требушетів та інших інструментів показана доволі правдоподібно. Шикарною є сцена бою в проломі стіни, де у запеклій сутичці мусульман вдалося відкинути. До речі, цей епізод теж мав місце в реальній битві за Єрусалим. Є що сказати і про фехтування. Пам'ятаєте сцену, де батько вчить Баліана тримати меч над головою? Це справжня фехтувальна стійка, правда, вже з 16 століття. І принцип її роботи показаний добре. Хоча, звісно, більшість сутичок на мечах є занадто гіперболізованими та типово каскадерськими. Тим не менш, у цьому питанні Рідлі Скотт надав деталям належну увагу. Гі де Лузіньян після порушення миру з Саладіном вирушив йому назустріч. Сама битва у фільмі не показана, ми бачимо лише шлях до неї та її наслідки. Це була битва при Хаттіні, яку хрестоносці програли. Гі де Лузіньян потрапив у полон до Саладіна. Рене де Шатільйона стратили. За деякими свідченнями, Салах ад-Дін вбив його власною рукою. На відміну від фільму, в реальності Баліан Ібелін теж бився при Хаттіні. Йому вдалося втекти з невеличким загоном вцілілих до Єрусалима. Та шлях до міста був відкритий. Згодом Саладін прибув під його стіни. На чолі з Баліаном, Сибілою та патріархом Єрусалимським Іраклієм, який у фільмі показаний боягузом, містяни відчайдушно тримали приречену оборону 12 днів. 2 жовтня 1187 року Баліан погодився на почесну капітуляцію. За викуп він, Сибіла, містяни та захисники міста змогли покинути його. У фільмі це показано з рядом деяких неточностей, але суть того, що відбулось, передано непогано. Фільм «Царство небесне» використовує особистості реальних людей та спирається на реальні події. Проте в більшості він не слідує реальним біографіям героїв, використовуючи лише окремі епізоди їх життя і наділяючи персонажів більш пригодницьким минулим та неіснуючими рисами. Тим не менш, загальний історичний контекст переважно вірно розповідає реальні масштабні події, хоч і перекручуючи деякі факти заради драматизму. Фехтування та бої показані чудово, не завжди реалістично, але видно, що автори в контексті і розуміють, що мають показати на екрані. В цілому, це один з моїх улюблених фільмів, і я раджу вам його подивитись, навіть якщо я вам зараз все не спойлерив. Не пошкодуєте.
Що ви думаєте про цей фільм? Які історії ви ще хочете побачити в кіноогляді? Коментарі до ваших послуг. Я вдячний тим, хто підтримує канал гривнею. Та сьогодні я попрошу задонатити не мені, а на дрон артилеристам 25-ї Січеславської бригади. Посилання нижче. Цього разу все, я пішов писати огляд іншої історичної драми. До зустрічі!